Добрий день! Я вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні у нас 23 березня, субота. У нашому місті базарний день. Ми вирішили трошечки скупитися для саду, звичайно, для городу. Вибігли і на дачу виїхали вже, звичайно, трошки пізніше. Але для нашого віку, ще того часу, який ми проведемо у себе на ділянці, більше як вистачить. Плани, як у Наполеона. І ми вже з порогу почали щось трохи робити. Зараз поділюся своїми планами на сьогодні. Може, хтось теж схоче таке зробити, як ми, і будемо приступати до роботи. Учора, уже трошечки під вечір, чоловік ходив на другу ділянку. Нам потрібно натягнути шпалери для винограду. Прийшов розчарований, каже, що пропадають абрикоси. У минулому році не лише в нас, а по всій Україні випав сніг на дуже гарний цвіт. Цвіли абрикоси за все своє життя. Я не пам'ятаю, щоб так цвіли, як в минулому році. Ми були в захваті від того цвіту, раділи, думали, що абрикосів буде, що ми будемо з ними робити. Но в кінці ми й не побачили ні одної сливочки. Так що дерева пропадають, та ми й садили їх останнє дерево 10 років тому. Абрикоса, вона недовговічна чомусь у нашому регіоні, і потрібно підсаджувати через 2-3 роки, постійно поновляти свої насадження. Їсти в мене чоловік любить абрикос, але чомусь садити він завжди стає в позу і не хоче. Завжди я його прошу, щоб посадити чергове дерево. Сьогодні ми купили червонощоку, прийшла додому. То, що продавець нам казав, я ще почитала в інтернеті. Одні пишуть, що це рання стигла, ну, колись була. А сучасний виведений вже сорт, чи не, може не сучасний, але сьогодні він висаджується, всі саджають у промислових масштабах, всі хочуть, щоб була транспортабельна і лежка.
Середнього строку дозрівання десь на кінець липня. Ми купили одну абрикосу червонощоку, і у нас була ананаска, це дуже смачна, і вона в переробці смачна, вона така щільна, ароматна, крупна. Нам подобається. І цей же продавець, так скрипучи душою, казав, що вона, ну, вже залишились перебірки. Він нам дав два дерева по ціні одного. Каже, а раптом у вас виживе. Ну і ми теж думаємо, а раптом у нас виживуть. Так що іде Сережа зараз садити, а я беруся до полуниці тієї, що показувала вам учора. Так що в нас сьогодні посадкові плани. Хочемо покропити вечором касайдом свої дерева. Мідним купоросом кропити не будемо. Касайд теж у мідьвмісний препарат, він зарекомендував себе гарно, і в нас на ділянці також дуже гарний ствол після нього. Ми не будемо білити, в нас до 60 дерев, і просто білити вапно не дає такого ефекту, як дає касайд. Замуровувати комашки я під корою не буду, вони вже повилазили. Кора в нас непогана. І з нашого досвіду ми побачили, що добре білити, лікувати кору дерев на зиму, добавляти коров'як, він підсушує, глину, мідний купорос і вапно, і добре так заштукатурувати, тоді не буде у нас і опіків весняних, і не повилазять 100% від ті комашки, які вже залізли. Так що фарбувати у білий колір – це просто фарбувати. Так що сьогодні Сережа покропить касайдом з карбамідом. Буде додавати 400 грам карбаміду і 25 грам касайду на 10 літрів води. Ну, я буду по городу. Наведу лад у своїх трояндах, у своїх квітниках, якщо встигну, підстрижу свої юки, розв'яжу, приберу уже потріпане листя трошки, наведу лад. Ну і зараз вам покажу. Ось я винесла свою пеларгонію вже з другого поверху. Зараз я її піділью і попідвішую у тепличці.
І принесла вже, склала одну на другу. Зараз я їх трошки вийму, спробую. Якщо не встигну пересадити хоч кілька штук, то вона вже буде тут і буду потихеньку пересаджувати її у великі горшки для постійного проживання. А на зиму вже відберу собі лише ті, які мені потрібні, решту пороздаю друзям, сусідам, всі, кому сподобаються. Так що до роботи. Так, іде Сережа садити абрикосу. Ця така хороша, а ці будемо надіятися, що щось у нас вийде. Зараз обріжемо, трошки її підстрижемо і у земельку. Першу роботу, яку я сьогодні вирішила зробити, це навести лад своєї суниці. Її тут небагато. Подивіться, вона вже хоче цвісти. Це ремонтантні сорти, і вона оживає. Але кущі досить такі великі, її, мабуть, вже роки 4. І ось такі стовбурці. Вона вже геть виснажена. Я відбираю з краю молоденькі такі, які наросли. З одного три я можу взяти і буду садити у три рядочки. А оці всі такі викину. Це треба було зробити раніше. Ось таке старе, воно ж уже ні до чого. Це, мабуть, трошки легше, як виростити її з насіння. Хоча з насіння, я вам скажу, вирощувати одне задоволення. Кидаєш на поверхню малесенькі такі насінинки і виростають ось такі гарні рослини. Так, зараз я доділю решту рядочок донизу, принесу перегною. Води тут багато не треба, бо земля дуже волога. Так що так, лише чуть-чуть, щоб ущільнити. І буде робота одна зроблена. Хочу показати, подивіться, які наросли кущі з однієї насінинки. Ну, звичайно, і роки вже пройшли.
Так, суниця моя вже на новому місці проживання. Я її почистила. І є у мене вже помічник, посадив дерева, приніс мені водички. Води достатньо у землі. Все, ми полили і йдемо працювати далі. Всі люди вже сьогодні на городі, шпаки співають. Тепленько, тихенько працюємо. Штукатурна суміш. У нас восени посаджені персики, тріснула у них кора. І зараз Сережа залікує вапно з мідним купоросом. Попросили в сусідки, вона якраз білить дерева. І додали глини. Зараз там ще у нас є коров'ячок трошки. І щіточкою замастить, і воно затягне. Потихеньку переселяємося у тепличку. Тут спекотно, я вам скажу. Навіть цибулька встала і не хилиться. Капуста, мені здається, ще підтягнулася. Ну, нічого. Будемо надіятися, що вона не пропаде, я її спікірую. І сьогодні я висадила свій базилік фіолетовий і три кущика зеленого. Тут тепло, волого. Зараз він піде швиденько. Весна своє бере, сонячні дні і все росте. Так, з часничком я впоралась. Подивіться, які гарні, дружні рядочки. І цибуля, як ніколи, теж вийшла вся. У вівторок я її підгодую на аміаком розчином. Куплю в аптеці. Я лью 100 мл на відро води і 25 грам салітри. Просапала, підрихлила, бурянчики вибрала. Іду зараз почищу юку свою. Так, іду я до своєї юки, але перш ніж її почистити, в мене ще є у горщику з 8 березня ось така краса. Повірте, друзі, у мене досвід є вже одного року у продавчині тюльпанів На 8 березня цибулинки забрали і висадили. На наступний рік вони квітнули, ті тюльпани. Зараз я і ці висажу бордові, такі з січеними краями. Я думаю, що теж з них буде толк. Так я посажу їх усі разом. Так, друзі, підстригла я свою юку, зробила прямо ананасик. Забрала всі пошкоджені листочки. Вона відросте і буде квітнути. Це в мене якийсь такий сорт чи вид, вона так тріпається вітром. Так що в мене є два кущики поправити. І знаєте, що я обнаружила? Ось тут у мене є монарда, я її перекопала і думала, що вона двохрічна. А вона пахне і хоче жити. Я її візьму і десь посажу в другому місці. А раптом зацвіте в цьому році. Ну це не насіяна, це з корінчика повідростала. Значить, багаторічна. Я її пересажу і ми додаємо в чай.
Є.
Так, що там? Ти вже розвів карбомід і касайд. Подивись, яке гарне зелененьке.
Карбамід. Карбомід і касайд, все, 10 літрів.
На 10 літрів. А потім розведеш і доверху підеш. Подивіться, яка в нас робоча обстановка. Всі інструменти. І чоловік у болоті, як чорт. Працюємо. Ось якось так виглядають мої троянди. Сьогодні я їх трошки відгрібала, бо на зиму підкидала землею, не дуже багато. У мене увесь цей рядок 9 років тому купляли у Бережнюк. І якось я натрапила на відео, була розпаковка з цього саду чи інтернет-магазину, чи як сказати, дуже незадоволені люди. Ви знаєте, я ще не бачила гарної квітки, це у мене все чайно-гібридні. Трошки вони хворіють, я борюся з їхньою хворобою. Але сьогодні побачила такі стовбурці знизу і ніяких немає пагінців. Я ж їх підгодовую, я їх посипаю перегною, я їх стараюся кропити.
І в цьому році я візьму сорти тут гарні, дуже гарні троянди, і спробую їх з черенків поряд посадити під пляшки і виростити ще й так. Я бачу, що я за 10 років не добилася того, чого хочу. Так, але хоч трошечки впорядкувала. Отаке все сміттячко я не прибираю. Ні листочки, ні якісь бадилячка. Все воно хай іде в землю. Звідти воно прийшло, туди воно хай йде. Мокрувато, але вже шматочок роботи зроблений. І восени я висаджувала гіацинти. Трошки Сережа прикидав їх земелькою, але вже є у нас кукурудзки і будуть цвісти. Вони вискакнуть. І бачу, моя примула хоче теж квітнути. Ось так, якось так. Я не знаю, друзі, чи вам чути. Пташки співають, діти кричать. Стало тихо-тихо, Сережа докроплює садочок, ми будемо збиратися додому. День сьогодні прекрасний, задоволення неймовірне від роботи. Починаємо жити. І надіємося, що все буде добре. Дякую, що були сьогодні з нами. Дякую за перегляд. Пишіть коментарі, хто що робить, чим займається. З вівторка я вже буду починати якісь свої посадки. В понеділок будемо святкувати Благовіщення за новим календарем. А у вівторок до роботи. Дасть Бог доживем, дасть Бог здоров'я, будемо працювати. А вам сьогодні до побачення, до зустрічі в наступному відео. Бажаю всім здоров'я, миру, добра, позитивних емоцій і якнайшвидшого нам мирного життя. Усім до зустрічі!